Черкаси Теплокомуненерго попереджали, що сьогодні відбувається вимкнення опалення і тому сьогодні можливі певні перебої в місті з гарячою водою. Це пов'язано з технологічними причинами. Цьогорічний сезон пройшов абсолютно нормально і завдяки в тому числі зусиллям комунальних підприємств, які працювали до цього в попередній підготовчий період весняно-осінній. Тому було здійснено дуже багато замін труб. Було під час, як ви знаєте, під час випробувань завжди всі пориви, вони показують, де є тонкі місця, в буквальному і в переносному розумінні. Дуже було їх багато цього року, це пов'язано з значною зношеністю мереж, але і капітально відремонтовуються, капітально замінюються взагалі мережі, також масово по місту Черкаси. Тож я думаю, що за декілька років, якщо буде продовжуватись така політика вкладення, саме інвестування в нові мережі, їх заміну, то ми не будемо стикатися з тими проблемами, які навіть були під час випробувань. А хочу сказати, що за весь сезон, якщо мені не зраджує пам'ять, то серйозних поривів, таких, які б тягли за собою зникнення опалення бодай в одному там житловому будинку, не було. Тобто, можливо, там на годину припинялося, але, як правило, це були якісь внутрішньобудинкові проблеми і одразу опалення було відновлено. Тож, в принципі, можна говорити про те, що задовільно завершений сезон.